Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». У нас в гостях Ігор Іванов, начальник відділу по розвитку об'єднань співвласників багатоквартирних будинків Вінницької міської ради. Вітаю вас.
Доброго дня.
У місті більше ніж 40% загального багатоквартирного житлового фонду мають ОСББ. Скільки у Вінниці нині створюється ОСББ за останніх декілька місяців? Чи активно доєднуються вінничани до цього процесу?
Ну, уточню трохи. Загалом більше 44% багатоквартирних будинків створили об'єднання. Загалом об'єднань співвласників – це 859 об'єднань у 939 багатоквартирних будинках. За перше півріччя вінничани створили 37 об'єднань. У минулому році за весь рік було створено 34 об'єднання у 38 багатоквартирних будинках. Ну, зрозуміло, так як війна була, люди не дуже активно створювали ОСББ, пригальмували своїми планами. Але в цьому році, як бачите, ми за півріччя зробили більше, ніж за весь минулий рік, тому вінничани, скажімо так, призвичаїлись, якби це не сумно звучало, до війни, і вже починають розуміти, що все одно ОСББ треба створювати, рухатись далі, і тому ця динаміка зростає.
Про створення ОСББ, які мають бути передумови, скільки відсотків мешканців має бути за?
Ну, передумови має бути бажання, має бути хоча б декілька активних людей, мінімум троє, щоб створити ініціативну групу, звернутися до нас по допомогу. І це вже перший крок з передумов так званих. Да? Бажання треба мати і розуміння того, що таке об'єднання, розуміння того, що необхідно покращувати стан свого будинку і що це прогресивна форма управління.
З чого варто почати, крім бажання, далі звертаються вони відповідно в департамент і розпочинається робота?
Звичайно, що треба зробити? По-перше, треба три ініціативні людини звертаються в відділ по розвитку ОСББ або в ресурсний центр підтримки ОСББ, ходить консультування їхнє, потім ми виїжджаємо на місце на будинок, чи представники відділу, чи представники ресурсного центру, проводять роз'яснювальну роботу з мешканцями будинку, потім йде підготовчий етап установчих зборів. Це за 2 тижні треба повідомити згідно процедури. Під час цього процесу ініціативну групу ресурсний центр підтримки об'єднань співвласників повністю веде, допомагає оформлювати документи, допомагає з процедурою установчих зборів, пояснює. І потім уже після того, як пройшли установчі збори, тут я зазначу, що не представники ресурсного, не відділу по розвитку ОСББ не мають права бути на самих установчих зборах, але коли збори пройшли, ми також допомагаємо їм з пакетом документів для реєстрації. Вони йдуть до реєстратора, реєструються і починають свою діяльність.
Які найчастіше питання виникають у мешканців при створенні ОСББ?
Ну, у мешканців ряд питань. Загалом для них не те, що таємниця, мало інформації, ті, що хочуть створити, що таке об'єднання, поки ми не приходимо, зрозуміло, і ми буквально пояснюємо, що це за об'єднання, які права і обов'язки співвласників, які органи управління в об'єднанні є, які програми підтримки існують на місцевому, на державному рівні, як куди жалітися, в тому числі, якщо щось не виконується, як механізми юридичні працюють в об'єднанні співвласників. Тобто я не можу виділити якісь такі 1, 2, 3 питання. По суті, ми повністю комплексно розповідаємо, що таке об'єднання. Ось таким чином.
А які найчастіше програми діють для...
Програми діють наступні. На місцевому рівні можна здійснити перший капітальний ремонт одного з видів конструктивних елементів будинку за кошти міської ради. Це один конструктивний елемент, якщо будинок введений в експлуатацію після 70-го року. Якщо будинок введений в експлуатацію до 1970 року включно, можна розраховувати на ремонт двох конструктивних елементів, але не протягом одного року. На умовах співфінансування можна здійснювати після створення ОСББ, як і до, так і після 30 на 70 співфінансування капітальних робіт, де частка міського бюджету складає 70%, власників 30%. Можна брати участь у державній програмі підтримки об'єднань співвласників. Це є така державна установа Фонд енергоефективності. У неї є проєкт «Енердждім». Зараз він на стан війни трошки призупинений, але ті, які подали заявки, в Вінниці це 13 об'єднань, можуть брати участь в цій програмі. Вони отримують компенсацію від держави від 40 до 70% на енергомодернізуючі, скажімо так, заходи. Міська рада, ну, компенсацію отримує. Міська рада, в свою чергу, так як програма передбачає взяття кредиту об'єднаннями, тому що у них на старті немає де взяти, наприклад, там проекти є і по 3, і 15 мільйонів, і по 20 такі кошти, то програма передбачає державна, що вони беруть кошти у державних банках. Але так як під час війни ці гроші не дають державні банки, кредити такого типу, тому міська рада через фонд муніципальних інвестицій надає дешеві кредити цим об'єднанням від 5, 3,5% строком на 5 і 10 років. І ось ми беремо таку участь, місцева програма підтримує державну програму. Крім того, функціонує ресурсний центр підтримки ОСББ. Він організовує для голів правлінь навчання на базі вищого навчального закладу, щоб вони були кваліфіковані, щоб покращувати якість уже діючих об'єднань співвласників. І вони можуть розраховувати на безкоштовні консультації як ініціативні групи, також діючі об'єднання, дзвонять, консультуються в ресурсному центрі підтримки. Тому ось такі програми станом на зараз у нас є. Плюс хочу сказати, що функціонує і надалі буде функціонувати мобільний додаток «Дах» для об'єднань співвласників, яким вони можуть всю свою Юридичну діяльність, організаційну, спілкування з власниками щодо документації, висвітлення роботи. Все це буде в віртуальному форматі, в онлайн-форматі. Можна буде спрощено. Зараз і працюють спеціалісти ДАХ онлайн на тому, щоб можна було і навіть голосування, загальні збори проводити через електронний підпис, не виходячи з своєї квартири. Ну, це трошки на майбутній план, але додатком безкоштовно вони вже можуть користуватися. Ось так.
Зокрема, ці муніципальні програми, з ними користуються всі мешканці створених ОСББ? Чи, зрештою, є будинки, які створили ОСББ, але ще привілегії не взяли свої?
Ну, є, ну, це залежить лише від активності громадян. Зазвичай 99% в перший капітальний ремонт вони, так як це за кошти міської ради, всі беруть. Але є такі об'єднання, як новобудови, вони відразу створюють об'єднання. Зрозуміло, що у них все нове і поки що користатися програмами вони щодо капітальних робіт їм немає сенсу. Але вони дзвонять і консультуються з нами, тобто їх деякі знову позаминулому році, в цьому році будуть проходити голови об'єднання тих будинків, які є новобудови, також, ну, тим чи іншою, то тією чи іншою мірою вони все-таки користуються програмами.
Переваги ОСББ – це ж не лише капітальний ремонт. Що ще?
Переваги ОСББ, ну, дуже прості, я про них зараз скажу. По-перше, мета управлінської організації, компанії, да, це отримати прибуток. Мета об'єднання співвласників – це отримувати гарні послуги комунальні, житлово-комунальні, захищати права і інтереси співвласників і от зберегти будинок у гарному фізичному стані. Це по-перше. Об'єднання – це інструмент, який дає змогу скористатися цим правом власності і ефективніше здійснювати цю діяльність. По-друге, це все, що стосується будинку, всі питання ремонту, розміру внеску на утримання будинку, договори про заключені договори з тією чи іншою управлінською організацією, обрання підрядників, почерговість об'єм ремонтних робіт, обрання керівних органів об'єднання, все це вирішують співвласники через то законодавство, яке зараз існує. По-друге, по-третє, четверте, це те, що вони можуть користатись місцевими та державними програмами підтримки. Вони можуть переобирати безліч разів керівника правління, правління організації. Вони можуть заключати і теж безліч разів розторгати договори з управлінськими організаціями. По суті, доля їхнього будинку в їхніх руках. І весь західний цивілізований світ перейшли на практику об'єднань таких, десь вони називаються кондомініуми, десь товариствами співвласників. Вся Західна Європа пішла таким шляхом, і це сучасний механізм управління будинком, коли власники відповідають за свою власність, а не держава чи якісь інші організації. Тому він прогресивний і ефективніший, і надаремно кожного року у нас від 30 до 90 об'єднань створюється, якщо взяти статистику за минулі 5-6 років.
Створення ОСББ, воно мотивує мешканців доглядати ще й за прибудинковою територією?
Воно не то, що мотивує. Зрозуміло, що будь-які адекватні мешканці, навіть якщо межі території не визначені, вони, якщо це був раніше ЖЕК, да, вони передають їм схему прибирання, де вони мають прибрати, і вони не задаються питанням, треба чи ні, вони там живуть, вони прибирають. Це мотивує. Однозначно, я ще забув сказати про переваги. Можна оформити майнові права на прибудинкову територію. Що це дає? Це дає можливість зрозуміти, врешті, де ваші межі вашого будинку. Це дає можливість, якщо це дозволяє, скажімо так, цільове призначення території, вони можуть там або господарську споруду для потреб об'єднання побудувати, або створити там стоянку, або дитячий майданчик. Якщо дозволяє схема руху транспорту міста Вінниці, можуть навіть обгородитися і вже безпосередньо, скажімо так, обособлено користуватися своєю прибудинковою територією.
Ну і ОСББ – це відкритість, не вітатись з сусідами не вийде, адже всі рішення спільно, я правильно розумію?
Спільно на загальних зборах більшістю голосів, якщо для деяких питань треба більшість проста голосів, для таких питань, як обрання кредиту або інших капітальних робіт, може бути до 2/3, наприклад, має набрати. Звісно, відповідно до статуту, як в статуті прописано такі питання.
Проект ОСББ «Так чи ні» за 10 днів. Тестували цю програму, це був пілотний проект, як нині розвивається?
Цей проект був створений для того, щоб виявити активних співвласників. Тому що основна проблема в нашій роботі – це виявити цих співвласників. Це і через рекламну продукцію відбувається, коли ми розміщуємо відповідні інформаційні матеріали. Буває, навіть ми шукаємо безпосередньо, виїжджаємо і біля будинків шукаємо. Так, ну, що робити, якщо треба все-таки роботу таку провадити. Цей проект покликаний спростити цей вид діяльності по пошуку ініціативних мешканців. В чому він полягає? Людина або за QR-кодом, або за посиланням переходить на відповідний інтернет-ресурс Дах онлайну, залишає заявку, з нею зв'язується кол-центр цієї організації, потім через кол-центр він створює, скажімо так, аккаунт будинку в цьому додатку, запрошує туди своїх сусідів, вони там голосують і стає зрозуміло, скільки відсотків за чи проти створення ОСББ. І крім того, що ми знаходимо ініціативних мешканців, далі з ними проводимо роботу, плюс іще відразу зрозуміло, якщо там 50 на межі, наприклад, голосів так чи ні, то ми під'їжджаємо і підсиджуємо в цьому будинку роботу інформаційно-роз'яснювальну. Зараз це потрохи переростає в функціонування мобільного додатку Дах онлайн, про який ви казали, який спростить і спілкування правління організації з мешканцями, і документообіг спростить, і всі питання будуть, по суті, в онлайн режимі вирішуватися.
Тому це ось такі проекти.
Яких правил благоустрою повинні дотримуватись мешканці ОСББ? Чому так бояться деякі власники будинку створювати товариство, зрештою?
Ну, з кінця почнемо. Створювати бояться відповідальності, бояться, що вони залишаться сам на сам зі своїми проблемами, хоча це не так, і ми постійно переконуємо людей, що так не буде, є програми, є відділ, є ресурсний, вони сам на сам не залишаться. По-перше, це відповідальність. Тобто, якщо є люди, які готові взяти відповідальність будинку на себе, то вони беруть, і таких людей багато, як ми бачимо по динаміці. По правилам благоустрою, ну, вони не відрізняються від правил благоустрою ОСББ чи не ОСББ, вони одні. Якщо стосується об'єднань співвласників, я назву основні, які мають бути дотримані правила благоустрою. По-перше, має бути дотримана протипожежна безпека і санітарний стан належному чином має бути дотримуватись. Що означає? Це означає, що чердачні приміщення або підвальні, вони не мають бути захаращені, проходи мають бути чисті, там не має бути підтікання, там не має бути нечистот. За цим має слідкувати як управлінська організація, так і ОСББ, якщо люди створили. По-друге, трава має бути скошена, на подвір'ї не має бути сміття, як будівельного, так і побутового. За цим слідкує муніципальна варта, також, якщо треба, приписи робить. І елементи благоустрою мають бути в відремонтованому стані, щоб вони не загрожували як дитячі майданчики, так, наприклад, на сходи мають бути цілі, в дверях вікна не побиті, якщо там є вікна, наприклад, да? Щоб елементи пошкоджені благоустрою або конструктивні елементи будинку не становили загрози для здоров'я і життя громадян.
Зокрема, ремонт ліфтів – це ще одна перевага, тому що можна частково ж правильно відремонтувати.
Да, ось люди, коли створюють об'єднання, вони самі вибирають. Зазвичай це дах перше по дороговартості, ну і найбільше дах замовляють, це найдорожче. І, звичайно, ремонт капітальних ліфтів. Потім ідуть і внутрішньобудинкові мережі. Тобто це те, що виберуть люди, те їм і ремонтують.
А скільки було відремонтовано ліфтів у Вінниці?
Дивіться, я зараз такої статистики в мене немає. Я знаю, що в минулому році, поправив мене департамент житлового господарства, якщо я щось неправильно скажу, в районі 40 мільйонів гривень було виділено на програми підтримки на ремонт даху, ліфтів по співфінансуванню. Також хочу сказати, що ось ми говорили про державну програму підтримки. 5 об'єднань щодо енергоефективності. Ось фонд муніципальних інвестицій надасть понад 27 мільйонів кредитних коштів 5 об'єднанням, які є учасниками державної програми, і вони в цьому році вже деякі стартували, і деякі почнуть в цьому році здійснювати енергоефективні заходи.
У Вінниці впроваджують систему автоматичного відкриття дверей в укриттях. Один з найбільших незрозумілих процесів, як впровадити цю систему в ОСББ, це мають виявити бажання самі мешканці. Як проходить ця робота нині?
Робота проходить наступним чином. Це буде у багатоквартирних будинках, там, де підвальні цокольні приміщення визнані придатними для тимчасового перебування населення під час дії сигналу повітряна тривога. Це буде в укриттях, школи, садочки, державні і комунальні установи, встановлені такі системи. Як вони будуть діяти? Вони будуть діяти дистанційно, коли буде встановлений відповідний замок, підключений до інтернету. Коли буде повітряна тривога, буде надходити сигнал на відповідні пристрої, які буде відмикати замок. Коли повітряна тривога буде закінчуватись, автоматично двері будуть зачинятися. Але співвласники, які там живуть, у них будуть відповідні чи таблетки, чи ключі, вони зможуть туди потрапляти. І коли є тривога повітряна, і коли її немає. Тому я хочу звернутися до об'єднань співвласників. Ви питали, як це буде відбуватися. Ми всіх провели роз'яснювальну роботу з усіма об'єднаннями, приміщення яких визнані такими, що можуть слугувати як для тимчасового перебування населення під час дії сигналу повітряна тривога. На жаль, не всі виявили розуміння, але я хочу сказати, 80% об'єднань згодились і будуть їм встановлені такі замки. Планується десь з 20-х числах цього місяця або з кінця місяця планується вже йти по багатоквартирним будинкам і встановлювати відповідні замкові пристрої дистанційного, скажімо так, роботи. Тому прошу голів правлінь, конкретно ще буде до кожного доведено і відеоролик зараз готується, яким чином буде функціонувати ці замки, буде надіслана в друкованому вигляді їм і довідкова, і технічні характеристики цих замків, але треба провести підготовчі роботи. Тому хочу звернутися до голів правлінь, щоб вони вже зараз проспілкувалися зі своїми провайдерами, щоб провести до того місця, де буде замок, або кабель, або Wi-Fi встановили в підвалі.
Ті приміщення, ті будинки, в яких було відмовлено, зрештою, чим вони це пояснюють? Зокрема, до прикладу, коли сталася трагедія у Києві, багато мешканців багатоквартирних будинків говорили, що не хочуть, щоб тут там було захаращення, щоб заходили якісь чужі люди.
Чим вони аргументують, скажу так. Вони, наприклад, деякі не визнають, що це місце придатне для тимчасового перебування населення. Аргументують, що це не укриття. Ми пояснюємо, що це не укриття, тому що укриття – це законом визначений термін, і є пару десятків пунктів, яким чином має бути облаштоване, і яким критеріям має відповідати укриття. Пояснюємо, що це не укриття, це місце для тимчасового перебування населення під час дії сигналу повітряна тривога. Да? І воно має захищати від уламкового ураження, вибухової хвилі і звичайних видів ураження. Це, не знаю, можливо, якась несвідомість, можливо, небажання пускати інших людей. Ну, проводимо роботу, треба зрозуміти головам правління, що у нас війна і не вийде де комусь відсидітися, а хтось буде робити, і хтось на передовій, і хтось місцевій владі. Треба разом підходити всією громадою до вирішення цього питання.
Зрештою, літо, проте місто готується до опалювального сезону. Яким чином мають підготуватися мешканці об'єднань?
По-перше, хочу сказати, що підготовка до опалювального сезону містом ведеться, скажімо так, круглогодічно. Тому що це ремонтні роботи, це запас палива і всі інші регламентні роботи, які необхідно провести. Я закликаю об'єднання співвласників багатоквартирних будинків міста Вінниці, по-перше, зрозуміти, що ворог не відмовився від планів і в осінньо-зимовий період вражати елементи енергетичної інфраструктури, що можуть бути блекаути, може бути відключення день, два, можливо, більше. Тому треба приготуватися до цього, подумати про пункти обігріву, закупки для них генераторів або встановлення альтернативних, скажімо так, засобів для обігріву. Про це все говорилося, ще раз з ними проводилася активна роз'яснювальна робота. Ще раз закликаю обладнати для своїх співвласників пункти обігріву на такий випадок. По-друге, закликаю голів правлінь перевірити планово, позапланово внутрішньоелектричні мережі щитові. Чому? Тому що із нестабільністю у зв'язку з війною і тим, що я сказав попередньо, можуть бути перепади напруги, може бути, і що буде виводити з ладу відповідні механізми щитові і внутрішні електричні мережі, тому треба провести планові, позапланові огляди, якщо потрібно, ремонтні роботи. По-третє, тим об'єднанням співвласників, які отримують послугу з опалення централізовано, звернутися вчасно, зараз, на наступному тижні, завчасно, за місяць, за півтора місяця до початку опалювального сезону, раніше, можливо, до Вінниця міськтеплоенерго і поспілкуватися, і зрозуміти, що їм необхідно, які роботи виконати, щоб їм вчасно подали теплоносій і акти готовності до опалювального сезону з цією організацією були вчасно підписані. Тому закликаю не відкладати це і зайнятися цим вже зараз. Бо на деякі ремонтні роботи, якщо такі треба буде, треба відповідний час.
Якщо вінничани бажають долучитись до ініціатив співвласників, куди звертатися, наголосіть на цьому.
Звертайтесь в ресурсний центр підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків міста Вінниці.
Вся інформація на сайтах міської ради, зокрема.
На сайтах міської ради і телефон відділу, і телефон ресурсного центру. Звертайтесь до нас, звертайтесь туди, тобто будемо пояснювати. Всі послуги надаються безкоштовно. У нас, зрозуміло, в ресурсному, я уточнюю про ресурсний центр, тому що є такі організації, які дають за гроші такі послуги. В ресурсному центрі він діє за підтримки міської ради. Всі послуги, консультації безкоштовно.
Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, у нас в гостях був Ігор Іванов, начальник відділу по розвитку об'єднань співвласників багатоквартирних будинків Вінницької міської ради.